Всім доброго дня! Зразу вибачаюся за вітер, бо у нас погода така вже погана стала, вже мінус один, мінус два ночі. Так, сьогодні буде таке відео, скажімо так, відповідь хейтерам через дефіс дизелістам, які в прошлому відео, де я, коли я тут це поле орав, ось можете бачити, да? Писали, виходить, я показав, хто не бачив, обов'язково подивіться. Показав, як треба правильно вертатися. Тобто я розвернувся на повишену, пригнув і швидкістю там десь тридцять п'ять сорок кілометрів в час я за три секунди став кінець поля. І всі ж мені стали писати: о, та це квадроцикл, бляха, це не трактор. А знаєте, що вони так пишуть? Я їм це сьогодні покажу, бо в них такого немає і не може бути. Вони, е, трактора що саме більше ціниться? Це саме більше ціниться, це то, як і з якою швидкістю може їхати помало, тобто самопонижаюча швидкість. В китайських тракторах цього немає. Вони, вони фрезерують їм, вони, бляха, от хотіли би самі їхати помаліше, а вони не можуть. І так само швидко вони їхати не можуть. То за це їм, я вибачаю за вираження, і рве пукан. От сьогодні я покажу, чого я можу і так їздити, і так їздити, і все нормально. А вони заздрять, ці дизелісти, бляха. <laughs> І починають писати гнівні коментарі. Хоча нормально, критика це дуже хорошо, бо я, читаючи ваші коментарі, багато чого для себе нового, там, ага, дивись, і справді там зробив так, як написали, о, бомба, все, пошли. Так, анонсую сразу, бачите, ззаді висить. Підписуйтесь на канал і ви його побачите в роботі. Апарат бомба. Так, і ще одне зауваження. От я дивлюся по, по тому, що мої відео не дивляться повністю. Да? Мужики, бляха, я рідко знімаю відео, я знімаю по ділу, ніколи там тралі-валі не знімаю, все по ділу. І знаєте, що саме? От ви подивилися там три минути, відео там десять хвилин, да? Ви подивилися три хвилини, і ви, бляха, не узнали, бо все саме інтересне я завжди всередині, в кінці відео. І ви ж не узнали і думаєте, ех, бляха, якийсь балабол, щось там траля, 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 виключили. Просто от включили, ну дивіться відео до кінця, і ви багато чого для себе корисно узнаєте. Я в даних відео ділюся своїм е, досвідом, скажімо так. Як зробити правильно, я багато раз, скажімо так, робив, поки я дійшов до такого, ошибався, да? А я хочу, щоб другі люди це зробили з першого разу і зекономили свої гроші, свої нерви і время, що саме цінне. Так що, будь ласка, дивіться, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, все буде хорошо. Переходимо до відео. Дивіться, скільки тут передач, рахуйте самі. Бо У мене виходить тут чотири передачі, перша коробка. І тут чотири передачі, да? Цю, ця коробка в мене основна. Цю я використовую як діапазони. Тобто кожна передача має чотири діапазони. Зараз я вам це покажу. Допустим, перша передача, да? Може бути бистрою, яку я вру, а може бути медленно для таких робот, коли там я буваю, да, щось там сіно грузю, сам включив її першу, вона медленно собі їде, я собі співаю, ще й курити взаді, закидати сам. Тобто, зараз ми вам покажемо, дивіться. Зараз у мене буде перша передача, четвертий діапазон. От ми все, тут передач дуже багато, я ж кажу, рахуйте самі. Не буду я вам тут, бо це займе час, щоб їх всі перещолкати. Все покажемо вам на першій передачі. Будь ласка, зараз четвертий діапазон, тобто перша передача сама повишена. Покажу, як вона їде. Так, запускаємося. Перша передача, четвертий діапазон. Є. Дивіться, це була перша передача четвертого діапазону. Бачили це всі, да? Переключаю я круг. Що було, то й приварив, мужики, так що. Так. О, перейшов. Бажано було б, звісно, зробити рычаг сюди. Я це зроблю вже в дальнішому, нема часу. Я дуже рідко ним пользуюся. Так що зараз буде перша передача третього діапазону. Перша. Другий діапазон. Це другий. І тепер перша сама понижена. А що тепер ви скажете, товариші дизелісти? А ну скажіть, ваші китайські тракторці з такою швидкістю можуть рухатися. Дивіться, тут і фрезу, і що хочеш роби. Дивіться, яка швидкість. Оце в тракторі ціниться. Ну, а якщо треба, я можу насипати, як прохерачу, бляха, сюди. Ви розумієте, ви мені пишете квадроцикл. Ось, будь ласка, трактор може їхати дуже медленно, але може їхати дуже швидко. Хіба це не, не воно? Що я маю тилитися назад, якщо я можу включити четвертий діапазон, як шмальнуть, бляха.
Ось. Зараз я вам далі покажу трактор. Саму бистрішу передачу я ні разу в житті не включав, бо немає де. Як ви всі знаєте, в нього га- е, тормозів немає. <laughs> Саму бистрішу не включав, я навіть не знаю, скільки вона може їхати. І, напевно, кілометрів п'ятдесят час я можу розігнатися на. Я думаю, да, на всіх парах кілометрів п'ятдесят за годину завжди точно. Зараз я вам покажу. Зараз я зроблю кружочок і ще раз покажу, як на ньому можна ганяти. Ви бачили мінімальну скорость, зараз побачите максимальну. Не максимальну, просто таку. А дизелісти, дизелісти, бляха. Так, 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 так. І все, і вони ще там щось критикують. Та й вони б хотіли насипати, а бояться, що поршня повилітають. А. А. О! Та що? Ого! А це апарат! З говна і палок, бляха, зліплено. Йому по барабану все. Руки чисті, бля. Він весь в мазуті, але він нічого не потребує в ньому крутити. А це техніка, мужики, зліплений, бляха, на колінках. А ви ще його критикуєте. Лучше би брали, що вчилися, бля. Ну що, пишіть, коментуйте, підписуйтесь. Він чекає, чекає. Дуже класна штука. Всім пока.